Добрий день, друзі! Сьогодні виготовляємо листівки до свята. Для роботи вам знадобиться кольоровий картон, двосторонній кольоровий папір, білий папір, олівець, ножиці, клей-олівець, клей ПВА. Починаємо з виготовлення шаблона для основи. Для цього аркуш білого паперу зігніть навпіл та розріжте. Одну частину зігніть навпіл по довшій стороні та зсерединою на згибі намалюйте вісімку, як на фото. Виріжіть, розгорніть. Отриманий шаблон обведіть на зворотньому боці кольорового картону. Виріжіть. Для квітів виріжіть з двостороннього кольорового паперу круги приблизно 6 см у діаметрі. З одного круга вийде дві квітки. Кожен круг складіть навпіл та ще раз навпіл. Зробіть розрізи по краю. Розгорніть та розріжте на дві частини. Края підкрутіть ножицями та склейте, як на фото. На смужках довжиною приблизно 4 см, шириною приблизно 1 см зробіть розрізи з одного краю. Скрутіть, склейте. Вклейте всередину кожної квітки клеєм ПВА. Виріжіть листочки. Спочатку викладіть композицію на основі, потім приклейте. Додайте листя, маленькі квіти або намистинки. Поробка готова. Творіть та фантазуйте!